Привіт, малята! У нас сьогодні дуже незвичне заняття. Ми з вами познайомимося ближче з цікавими комахами. А що це за комаха, ви зараз дізнаєтесь. В мене є маленька загадка-підказка. Не мотор, а гуде, не пілот, а летить, не гадюка, а жалить. Що це? Так, вірно. Це бджола. Дивіться, яка гарна бджілка до нас завітала. Її звати бджілка Майя. Вона хоче з нами подружитися. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Дітки, сьогодні я пропоную вам зробити Майю трудівницю. Я впевнена, що в кожного з вас вийшла дуже гарна бджілка. Тому будемо чекати ваших робіт. Дякую всім!